Заступниця міністра оборони України Наталя Калмикова зараз з нами на зв'язку. Пані Наталю, добрий вечір. Вітаю, звісно, що законопроект про мобілізацію це зараз одна з таких найгарячіших, найобговорюваніших тем у суспільстві. Міністр оборони говорив про те, що нова редакція законопроекту вже в принципі готова, і відповідно, питання, коли ця редакція законопроекту опиниться у Верховній Раді. Вона опиниться в найкоротші терміни. Вона має пройти певний шлях погодження в уряді, і я хочу наголосити, що такий закон потрібен якнайшвидше, тому що це в інтересах тих людей, які захищають нас на передовій вже понад два роки. Скоро, коли ви говорите якнайшвидше, то це йдеться про дні, про тижні приблизно. Ми би хотіли, щоб це були дні, але ми розуміємо, що це буде скоріш за все там декілька тижнів. Угу. Які ключові зміни відбулися в новій редакції законопроєкту в порівнянні з тією, яка вже була у парламенті, яка була відкликана через те, що багато зауважень у депутатів виникло. Ну насправді зауваження в депутатів були більше не по суті а по формі. І головна ідея цього законопроекту незмінна. Ми маємо надати відпочинок тим, хто воює на передовій з 22-го року, а то й раніше. Для, для цього нам треба встановити не тільки норми, які нададуть можливість проводити звільнення людей, але і вирішити питання заміни людей на фронті. І головне при цьому посилити напрям підготовки. Тому кардинально по своїй ідеї законопроект не змінюється, і змінюються підходи до окремих категорій громадян. Це позиція всіх. Органів державної влади дотичних до створення законопроекту, яка народилася під час роботи в робочій групі при комітеті з нацбезпеки і оборони насправді цей законопроект опрацьовується певний час з залученням всіх стейкхолдерів. Наголошую ще раз, що питання відпочинку для тих, хто з 22-го року на передовій є вкрай важливим, і наш обов'язок дати їм необхідний час для того, щоб відновитися, замінити їх. Ну, але ви ж бачите, що в медіапростір періодично потрапляють, начебто, нові версії законопроєкту, або якісь нові статті. Зокрема, що нова версія передбачатиме мобілізацію депутатів, або, наприклад, що точніше скасування бронювання депутатів, або що люди з інвалідністю третьої групи не можуть таки бути мобілізованими. Ви можете нам якісь дати деталі, які нові статті або видозмінені статті будуть у новій редакції законопроєкту, тому що багато. Фантазії з цього приводу можна побачити, ну тут дійсно скоріше не фантазії, а я такі, знаєте, вирвані вирвані з контексту, якби це не звучало фрази, тому що звільнення людей з інвалідністю це одне велике питання. Але ми розуміємо також, що в нас ми бачили, бачимо, спостерігаємо значне зростання кількості людей з інвалідністю за останні два роки. Яке не пов'язано з результатами бойових дій або з реальними інвалідностями. І, от власне, відпрацювання механізмів, які дозволять встановити е справедливість, і є е тим, чим ми займаємось в міністерство, народні депутати, от всі ці тижні шукаємо той оптимальний вордінг, ті оптимальні слова, які захистять. Ті категорії населення, які мають бути захищеними, і при цьому дадуть можливість ем, замінити тих, хто на це заслуговує. Ви говорите про те, і міністр оборони говорить про те, що питання мобілізації є нагальне, зокрема через те, що люди, які з 24 лютого 22 року воюють, мають повне право відпочити, так але якщо треба тижні, аби нова версія законопроекту опинилася у Верховній Раді. Потім ще треба якийсь час, щоб законопроект був проголосований, то який ви маєте прогноз з приводу того, коли він може бути ухвалений і почати реалізовуватися, це взагалі в цьому році буде. Звичайно, це в цьому році. Ну, тобто, це питання тижнів мається на увазі не винесення в Верховну Раду, це тижнів, можливо, місяць і трошки для початку вже реалізації. Угу. Але ж там ще важлива підзаконна нормативна база, те, що на рівні кабміну буде ухвалюватися, тому що цей такий законопроєкт рамковий умовно кажучи, купа деталей має бути прописана Кабміном. Коли вся ця робота буде завершена і чи вона вже триває саме по підзаконці? Так, абсолютно вірно, ви, ви розумієте, вона вже тримає по підзаконці, вона буде е змінена, адаптована е згідно того, який буде фінальний вид законопроекту, коли він стане вже законом. Але ця робота ведеться вже зараз, тому що дійсно там великий набір підзаконних нормативно-правових актів, які будуть потребувати е змін. Угу. Зрозуміло. дякую вам пані Наталі. Чекаємо тоді нову редакцію законопроекту надзвичайно важливого законопроекту про мобілізацію. З нами була Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України.